Де це я? Огнище, віз, шатро, цілий табір братів циган, і я серед них, між своїми, вільний. А не казав я тобі, пам'ятаєш, що ти раніше чи пізніше, а знудишся за нашою піснею. Апраша, Апраша, старий мій друже, що ти не обнімеш мене, не простягнеш руки. Добре, каже, тепер простягати йому руки. За що тебе скручено? А так, спасибі тобі, зв'язали мене, як бачиш. Старий сніп завжди в'яжуть. Тебе? Тебе зв'язали? Тебе? Апраша? От велика річ. Сповили мене, як дитину, і баста. Часто і для старих сповивача треба. Ану дай я на тебе гляну. Гм. Як на господаря селянського звівся. Виглядаєш пишно. Ох, не смійся, старий, бо коли б ти знав. Що, якби знав, що? Та глянувши на тебе, знаю все чисто, і що було, і що буде. Що буде? А так, го-го, цікаві ночі незабаром надійдуть, го-го. Не розумію тебе. Вона тобі розтлумачить то швидко. Азо!
Апраш?
Та ти мені вже обридла.